Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Різонув я із рутовської рамки з Дадана трутнів і будемо дивитися, скільки тут кліщів. Затягувати відео не будемо. Хочу подякувати Вові за нормальні пляхани. Чистий ялівець. Зараз трохи повитягуємо трутнів. Оленка, ти будеш мед їсти?
Угу.
На. <laughs> Держи, а ну на, кусни оце ось.
Кислий.
Та він не кислий, на, кусни.
Фу, а не папасику, да?
Да, на пасіку куснеш.
А.
Тільки ж руки не бери, бо воно кусай. Смачний? Шановні глядачі, подивимося. Та ось уже все наяву. Ось сучки. Перший кліщ ось уже сидить. Ось дивіться. Ось він поліз. О.
Дивіться.
І беремо ми, витягаємо кожного. І будемо дивитися. Блін, я пінцет на пасіці забув. Щас, щас. Тут нема. О, ось сю. Дивіться, аж два. Дивіться. Ось один. Руками не займай. Ось один, ось дивіться. А ось. А ось.
Білий, біличок.
Ось другий. Ось другий. Третій, четвертий. Ось бачите. Із двох трутнів 4 кліщі.
Я бачу.
Ось очки.
Ой.
Личинка, от, личинка і два кліща ось сидять. Ось я її поламав. І он кліщ поліз.
Якісь вони тут жидкі. О, ось цю личинку тільки дістав і зразу ось. Дивіться. Ось два кліща, ось один кліщ. А ось другий. Нема. Ось очки ще одну дістав і ось кліщ. Зараз різнем з другого боку, може, вони там старіші. Та зараз будуть всі вийматися. І я не розумію, як ви можете їх. Олена, як ви можете їх дістати полосками? О, на кришечках ось багато кліщів сидить. Може, передасть камера, не знаю. По два, по три. О! О, дивіться. Шановні глядачі. Як ви можете боротися полосками, якщо він сидить в розплоді? Ось дивіться. Ось він. Тут багато його в кришечках. Ось сьо. Ось сьо. Пальцями не займай.
Папенька.
А ну. Ага. Да, я тільки що подивився, шановні глядачі, що кліщів видно. Ось. Так. Будемо виймати, тут, мов вони тужовіші такі. Трутні. Нема. Може, на дні ячейки сидить. Нема. Так. А ось сидить два кліщ. Блядство, ну. Дивіться, сидить два кліща, коротше. Ось один. А ось. Ось упав він. Щас.
О, кліщі починають лазити. Ми їх пошили. Ось тут, дивіться, кліщ сидить. Бачите? Коротше, шановні глядачі, повторення мать учення. У 300-й корпус ставимо будівельну рамку. А краще, ну, можна 145, можна 230 поставити. І одне вирізання трутнів вирішить всі ваші проблеми. А якщо трутнів вирізання буде два, то це взагалі, як то кажуть, ви в дамках, <laughs> шановні глядачі. Не ведіться на лохотрон із полосками. І пам'ятайте, що береже вам кошти ваша Pasika Help.